Ще до того, як не було нічого, був Бог, і Він побажав створити людину, побажав створити для неї світ і цей безмежний всесвіт. Він створив все словом, і ми були навіть до того, як Бог нас створив, бо ми були в Його слові, ми були в Його думках. І Бог сказав і створив небо і землю, але був той, який був не згоден з його планом. Це був Люцифер, і він возгордився і виступив проти Бога. І саме через це він і третя частина ангелів, яких він підбив на цей бунт, були скинені із неба. Чому Бог скинув його саме на землю? Тому що план Бога був в тому, аби створити людину для того, щоб людина правила разом з Богом. І саме Люциферу це не сподобалось, тому що він не хотів би, щоб якась там людина мала владу над ним. І Бог через це скинув Люцифера на землю, аби ми наступали на нього, аби наступали ми на сатану, щоб сатана був під нашими ногами, бо коли сатана не під нашими ногами, він в нашому розумі. Чи знав Бог, коли творив людину, що вона зрадить його, що вона з'єднається з дияволом і розрушить той прекрасний світ, який створив для нас Бог? Так, він знав. Але для цього він і дав одну заповідь: не їжте з дерева пізнання добра і зла. Він дав нам вибір, і ми свій вибір зробили. І тепер, після приходу Ісуса Христа, ми також можемо робити цей вибір. Але тепер ми можемо просто після своєї смерті піднятися до Нього на небеса, прийти до свого дому. Просто я маю робити вибір не в сторону диявола, не з'єднуватися знову з ним, а з'єднуватися з Богом, з Ісусом Христом.